Слава Богу. Буває, ми задаємося питаннями, чому саме так, чому саме зі мною, за що, Боже? Інколи ми навіть не задумуємося, що, можливо, це Божий план для нашого життя, можливо, це Він приготував ці труднощі, щоб зміцнити нас, довести до кінця та дати щось величне, що Він приготував для нас. Буду читати Буття, сорок п'ятий розділ з сьомого вірша. «І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб, і щоб отримати для вас при житті велике число спасених. І виходить, тепер не ви послали мене сюди, але Бог. І Він зробив мене батьком фараоновим і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського». Всім нам дуже добре відома історія, як Йосип став паном усього дому фараонового. Але перед цим, як він ним став, йому довелося пройти через дуже нелегкий шлях. Його не любили його брати. Спочатку вони кинули його в яму, яка була пуста, і там не було ніякої води. Потім вони побачили караван і вирішили продати його, продати свого рідного брата. І через цей караван він потрапляє до Єгипту. І написано, що Господь був з Йосипом, і він був чоловіком, що мав щастя. Потім він потрапляє додому Потіфара і служить йому. А Потіфар починає довіряти Йосипу, і все, що він мав, він це все довіряє в руки Йосипа. І, можливо, Йосипу здалося, що все починає налагоджуватися, все добре, але пізніше стається така неприємна ситуація з жінкою Потіфара, в результаті якої він потрапляє до в'язниці взагалі ні за що і сидить там дуже довгий час. Але там, в тій в'язниці, з ним був Бог, тому що він не забув його, в нього був план для Йосипа. І ми знаємо, що Бог вивів його з тієї в'язниці і зробив володарем усього Єгипту. І коли настав голод, в Єгипет прийшли його брати, він їх пізнав. Вони приходили раз, другий, і лише через деякий час Йосип їм відкрився і сказав, що ось це я ваш брат, я живий. сорок п'ятий розділ, восьмий вірш, який я зачитав, він говорить: «І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог. Це був Божий план, щоб звільнити велике число людей від голоду». І я думаю, що Йосип задавався питаннями, чому мене кинули в ось цю яму, в ось цю в'язницю, чому мене продали рідні брати, за що, Боже? Але якби Йосип знав, що Бог підготував для нього, який кінець цього всього, кінець ось цих страждань, насмішок, дуже довгий час в тюрмі. І сьогодні Бог для нас також щось приготував, і це вічне життя, життя з тим, хто створив небо та землю. І, звичайно, це вічне життя потрібно досягнути, і досягнути його через різні перешкоди, які будуть в нашому житті. Сатана буде підступати і казати, ти бачиш, що відбувається в твоєму житті, та Бог покинув тебе. Але це неправда, тому що Він любить кожного із нас, і Він приготував план для кожного, кінець якого вразить нас.
Бог хоче для нас тільки кращого, і, можливо, зараз для нас цього не зрозуміло, чому саме так, але якщо ми довіримося Йому, то пройде певний час, і ми зрозуміємо, чому Бог нас проводив саме такою дорогою, саме таким способом. І також дуже важливий момент, що ні в якому разі ми не повинні нарікати і сумніватись в тому, що робить Бог в нашому житті. Давайте пригадаємо ізраїльський народ. Коли Бог побачив їх там в Єгипті, написано, побачив біду їхню, їхній зойк, болі, і вирішив їх звільнити від того рабства і ввести до краю доброго і широкого, який тече молоком та медом. Але коли ось ці дванадцять розвідників, вони пішли розвідувати той край і прийшли, сказали, так, справді, там добре, але ми не війдемо туди, тому що там велетні, там залізні колесниці. І написано, що народ почав нарікати і казати, хіба ми не могли померти там, в тому Єгипті, навіщо ви нас вивели? Вони вже забули, як Бог робив для них чудо, як Він перевів їх через море, як дав воду, як дав їжу з неба. Вони це все вже забули і почали нарікати на Бога. І написано, за те, що вони нарікали, зневажали і не вірили в Бога, Бог каже, за сорок день, які ви вивідували той край, за кожен день ви будете ходити рік. сорок років вони ходили по пустині лише тому, що не довірилися Богу, вони не довірилися Божому плану, який Бог приготував для них. І в цій історії ми бачимо, що Бог хотів тільки кращого для свого народу, і Він хотів їх звільнити від рабства і ввести в обітований край, але, на жаль, вони не довірилися йому. Тому сьогодні дуже важливо, щоб і ми не були як той народ, щоб ми не нарікали. Нам потрібно довіритися Богу, тому що які б там проблеми не входили в Божий план, Він завжди допомагає. Він посилає їжу, дає воду та проходить, проводить через різні перешкоди, які сьогодні для нас кажуться дуже важкими та непроходящими. Ісаї, сорок третій розділ, перший вірш, Бог говорить до нас: «Я тебе викупив, я покликав ім'я Твоє, мій ти». Ось тому ми сьогодні повинні довіритися Богу і сказати: Боже, я довіряю все своє життя Тобі, я довіряю його в Твої руки, веди мене, тому що я довіряю Тобі. І якщо ми все ж таки довірилися Богу, то ні в якому разі ми не повинні нарікати і сумніватися в тому, що Він робить для нас. А йому за все слава і хвала повіки. Амінь.